Сьогодні ми обговорюємо близнят, говоримо про близнят, і зараз ми пропонуємо вам поспілкуватись із самими близнятами.
Сьогодні у нас в гостях Євген та Вадим Гжегожевські, організатори фестивалю «Співучі дзеркала». Це фестиваль творчих близнюків.
Так що сьогодні багато буде розмов про близнят. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
І якщо я не помиляюся, то від мене сидить Євген і трішки далі це Вадим. Не заплутались, ні, не переплутав, я нічого, все правильно.
Можна сказати, що да, без помилки.
Це добре, але в процесі можна і заплутатися, це нормально. До речі, ви не ображаєтеся, коли вас плутають?
Хочу сказати, що півжиття я Євген, півжиття Вадим. І він так само, тому що звертається на вулиці, кожного відправляти ж не будеш.
Ага.
Даєш відповідь, та все.
Просто ми живемо разом, кожен день спілкуємося, майже щоденно і майже цілий день. Ми знаємо один другого справи, знаємо, хто з ким зустрічався, і практично відповідь можемо дати один за другого.
А кажуть, що близнюки, вони відчувають один одного. От ваш життєвий досвід може це підтвердити?
Правду кажуть. Правду кажуть.
А як от це відбувається?
Життя близнюків якби відбувається. Ми зараз живемо трошки в іншому місці один від другого, ну, в одному населеному пункті, але трошки далі. Раніше ми жили на одній площадці, п'ята і сьома квартира. Ну, я міг вичислити, до речі, скажу, що до останнього дзвоника в школі ходили одинаково діти. Потім почали передіватися окремо. І для того, щоб йти, так як ми були вчителями в школі, щоб не було одинакових два по школі, то міг вичислити, в якій одежі він йде до школи, щоб я не одів ту саму. Міг
Тобто
Тобто не
вичислити, да,
інтуїтивно?
зізванюючись навіть.
тоді мобілок не було. Це зараз вони з'явилися.
Угу.
І можу вичислити, наприклад, дорогою. Якою йти дорогою? От якою дорогою я би пішов? Звісно, я би пішов туди. І зустрічаємося.
А коли в когось от поганий настрій, це відчувається? От кажуть, що це є.
Пережиття постійно.
Так?
Постійно відображається в житті.
Ми ще, крім того, і живемо разом. Це дуже багато. Духовність наша <laughs> цілими днями наповнена одним. Хочу сказати один момент. Одного разу ми підвозили одного з близнюків, до речі, ми самі не знали. Він працював в міліції, в районному відділі міліції, і ми просто під'їжджали, підвозили його, а він там знайомиться з нами і каже, що хлопці, я вас дуже добре знаю, до речі, я теж з близнюків. І розказує нам таку коротеньку, красиву історію. Його брат-близнюк живе десь там далі, десь в Кіровоградській області, і коли він запросив його на весілля, але цей брат ще, поки сім'я збиралася, він поїхав наперед допомагати їм, бо вони робили там, скажімо, на подвір'ї в себе.
І він заходить вечором, коли під'їхав. Він заходить, а той від'їхав.
Один брат вийшов з подвір'я, сів в машину, від'їхав, він заходить, всі звертаються до нього.
До нього, а чому звертаються?
Як до весільного батька, так звертаються?
Тому що він, то, да, тому що він приїхав майже в тій одежі, тільки з коротким рукавом.
З того була довший рукав, а кольора
Так само.
Угу.
одинакові.
Цікаво. <laughs> Та ти що?
Через стільки кілометрів.
Так, цікаво.
Скажіть, будь ласка, от фестиваль творчих близнюків, який має відбутися вже зовсім скоро, більш детально про нього, де він буде проходити, що це за фестиваль?
Фестиваль «Співучі дзеркала» проходить у нас на Хмельниччині 9 разів, і це вже буде 10-й.
10-й ювілейний.
Такий ювілейний.
8 в Хмельницькій області ми провели, в Ярмолинцях 7, 2 рази в Кам'янці-Подільському і раз в столиці. От. Ну і зараз буде 10-й ювілейний. Що це за фестиваль? Фестиваль хода близнюків є постійно, збирають різних жанрів, там, ну, спортсмени, там, різних видів близнюки, які і це Сполучені Штати вже давно показуються. От. А у нас ціль зовсім інша. Ми коли зустрілися на телебаченні Чернівецькому з Стріхович, це був режисер, який, до речі, знімав «Червону руту» фільм.
Режисер.
Угу.
От. А перед нами знімалися сестри Зайцеві. Вони в Пугачові там співали таке, з Чернівець вийшли і туди <laughs> дійшли. От. Нас доля теж водила по Радянському Союзу. Ну, просто ми записалися, вони записалися, потім ми записалися. І в нас така якась думка зробилася, а давай якби разом записатися. І ми цьому Стріховичу підказали. А він каже, я вас беру. Ну, не вдалося йому. Зато нам вдалося.
Нам вдалося вже тоді, нам вдалося в той час, коли Женя був призначений начальником відділу культури Ярмолинецької райдержадміністрації, а я внутрішню політику вів теж в своєму відділі.
Збирайте.
І ми готували ці різні свята, і така думка вийшла, і почали скликати близнюків.
Да. Ну, можна було скликати різношерстних, як кажуть, да? Різних. У нас умови. Повинен бути мистецький, чи художник, чи поет, чи письменник, чи танцюрист, ну все, да.
Творча особистість, так?
І якийсь рівень вже повинен бути. Але для того, щоб рівень цей був, то ми ще в цьому фестивалі придумали дві крапельки для дітей.
Мені назва подобається
Ну,
Беруть всі.
фестивалю «Співучі дзеркала», тобто назва сама за себе говорить, тобто «Співучі дзеркала», близнята.
Коли цей фестиваль буде проходити?
Розказую. Значить, цього року ми запланували проведення нашого фестивалю 14-15 липня. У Ярмолинцях буде відкриття 14 числа,
Гала-концерт буде.
а 15-го в місті Кам'янець-Подільську.
Угу.
Прекрасно. Але вже в 10-те буде відбуватися фестиваль. За ці роки, ну, багато учасників. У вас постійні учасники чи різні? І хто, можливо, був найцікавіший за ці роки у вас з учасників?
І так, і так. Є дві пари, які нас не змінюють, і вони перші, які з нами від першого, да.
Від початку, та? Започаткування фестивалю.
Оце ми з ними так, да.
Підтримка наша, перша підтримка.
Це з Черкас пара Томіленки, Андрій і Василь, і з Кам'янець-Подільська сестри Горченко.
Брати Томіленки.
Вони домристи, а це співаки.
Я бачу, у вас є фотографії, і хотілося б подивитися.
Да.
Це, я так розумію, з минулих фестивалів творчих близнюків.
Ось у нас є
Якщо розпочати, показати, є перший фестиваль, от перших учасників є стаття в «Подільських вістях», ми трошки не готові не по
Ну, там декілька фотографій.
Багато було
хронології вам.
<laughs> Да, бачу
публікацій.
Да, публікації є дуже багато.
багатенько.
Ось перше було. Вона вже сивенька, ця коричнева стаття.
1 вересня.
От розверніть, там написано «Співучі дзеркала», там перше. О.
1 вересня вона друкувалася.
Це друкувалося. Оце перші учасники «Співучих дзеркал».
Ага.
Ось так.
А що ви принесли? Це кубок чи що це таке?
Це
Так, до речі, нас запросили, щоб ми наш фестиваль провели у столиці. Що ми й зробили, але учасникам фестивалю ми підготували ось такі вази, бачите, там з логотипом Києва і дата проведення.
Угу.
2006 рік, так?
Так. І логотип, ну, скажімо так, про наш фестиваль написано.
Засновниками.
І нас запросили це зробити в Києві. Ми звернулися на Полонський фарфоровий завод, і це не просто написано, чи там фотографії, так як зараз це модно робити, можна замовити в будь-якому з хороших магазинів, але це зроблено, це запечено, так як повинно бути на
Угу.
От думка була на українському телебаченні у Т1.
віки.
Оце початок думки про фестиваль. Це брати Томіленки, брати Гжегожевські ще з чубами, все нормально.
З щебами, так? З гітарами.
Ну і з нашими традиційними гітарами. О.
Зрозуміло.
І, до речі, вони зараз будуть у нас на ювілейному фестивалі.
Ну,
Ну, а якщо зараз нас чують творчі близнюки, куди їм звертатися?
Якщо хтось хоче взяти участь.
Спільно з управлінням культури, з методичним науковим центром культури нашому і відділ культури Ярмолинецької районної державної адміністрації. В любу з цих трьох точок тільки сказати, що ми хочемо брати участь, відповідно, треба мати талант, і ми робимо.
Ну, рівень, талант і рівень. Талант можна мати, але рівень може не бути.
Нічого, ми при сучасній...
Тому що фестиваль ми демонструємо найкраще.
Да, ми, до речі, цього року знайшли дівчата по 25 років, їм, красуні, дві, з Дніпропетровська.
тобто буде відбір.
Художник-архітектор. Малюють одна правою, одна є лівою рукою. І нам вони, ми вже замовили, вони мають нам під час фестивалю зробити картину, яку подарувати в музей.
А участь беруть от зазвичай, що близнюки, їх двоє, та?
Майстер-клас.
Були учасники, що більше, бо є випадки, що більше
Да, до речі,
Два і більше.
близнюків, ніж двоє.
спочатку ми почали запрошувати і колективи. Якщо близнюки в колективах співають, то їм трудніше самим співати. Вони співають з колективами. Ну, а коли наші сини навчалися в Кам'янець-Подільському університеті, то з ними навчались ось тріо бандуристів.
Це близнюки.
Три кобзари.
Три кобзаря, так.
Так.
Близнюки, так, хлопці?
Шпаки, прізвище Шпак.
Ярослав, Святослав і Мирослав. Все на славу.
Вони закінчили кобзарську школу і Кам'янець-Подільський державний університет, Національний університет. Музиканти дуже класно співають і так в народному стилі всім подобається. Ви знаєте, тут же не двоїться, а троїться.
Угу.
<laughs> Троїться в очах.
Ну, ось про фестиваль ми, звісно, поговорили, але хотілося б дізнатися більше про вас, про близнюків. От кажуть, що близнюки, вони такі жваві, непосидючі. Чи наскільки складно було вихователям, вчителям з вами справитися у школі?
Не сказав би, що аж дуже всі жваві, бо ми лірики по творчості. <laughs> От, різні близнюки так само, як різні люди бувають.
Якщо будуть зайняті, так як ми,
То з
Але
то немає коли
вами
а ви
бігати.
було легко вихователям.
знаєте, як ви живете, хто одружений вже, що жінка завжди служить якимсь тормозом для чоловіка. Бо чоловік, та й може і навпаки бути, чоловік щось хоче, щось там, щось таке, а жінка, та зачекай, подумай, перед тим як зробити, треба щось.
Ні, навпаки зазвичай.
То він мені постійно підказує, я йому підказую, бо якби сам один хотів, хотів би багато, а так?
Тобто ви доповнюєте один одного.
Звісно.
А в школі не махлювали, там, наприклад, хтось не вивчив домашнє завдання?
Різні за характером?
Було?
Кілька разів, але є кілька справ таких, що ми аж тепер можемо розказати, тому що вже держави тої немає. Ну, ми не обдурили, ну так вийшло.
Коротше, я не вступав ні в комсомол, ні одержував квитка, ні фотографії не робив, нічого.
Це все робив я за двох.
Зато був, це він робив за двох.
<laughs> В двох екземплярах, будь ласка.
А він був секретар комсомольської організації.
Зато в інституті мене обрали секретарем комсомольської.
Відкрилася страшна таємниця братів Гжегожевських.
А в школі також мінялися в школі?
В школі ми кілька вчителів могли так трошки, взагалі вчителі нас знали, і нам і не треба було цього робити.
Шкода було вчителя. Ми однаково вчилися. Один раз ми спробували, ми сиділи в середній ряд на третьому місці, пішов, відповів, прийшов з другої сторони. Всі відповів. Реакція вчителя така сама, що
Знаєте, як приклад, да? Один викликали до дошки, так, той, хто справа стоїть, пішов відповідати, а той тим часом пересів направо і вже з лівої сторони пішов, вже другого клич.
А кажуть, що у близнят однаково розвинена і права, і ліва рука. У вас як?
Напевно, так.
Та?
ми так не дуже змагаємося руками.
Тобто можете писати і правою, і лівою?
Да, ну не вдаємось до цього, але відчуття є. Ми теж можемо, якби нам доля не дала бути
Є? А можете зараз...
Знаєш, я розказую ще.
артистами.
Є такі, дорогенькі, скажу, є такі записи, де ми робили років 5-8 назад, є такі листки, де ми можемо не розрізнити, хто писав, чи я, чи він. Так що наш схожі, да.
Ага, тобто однакові. А ось вподобання, наприклад, у їжі, у одязі і чи, можливо, в
Почерки, так?
Тільки одинакові.
жінках однакові.
Тільки одинакові. Да, практично
Чому? Тому що наші дружини сестри. Їх мама навчила одного, що одного до другого. Якби хтось був вегетаріанець другий, то вчили би
Дружини у вас не близнята?
не близнята, в
Просто сестри.
Але сестри.
різниці, але рідні сестри. І наша пісня «Сестро моя» присвячена їм.
Прекрасно. Прекрасно і те, що ми сьогодні поспілкувалися з братами Гжегожевськими, це Вадим та Євген. Сьогодні вони в гостях розказали про фестиваль творчих близнюків, який буде відбуватися уже незабаром у Ярмолинцях, тому при нагоді обов'язково завітайте.
14, 15.
Липня.
Кам'янець-Подільський.
14-15 липня, Ярмолинці, Кам'янець-Подільський, так?
Дякую вам, що ви до нас завітали.
Саме так.
Вам успіхів!
Дякую.